Всім привіт! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас незвичайне відео, це відеоогляд ось такої ниточки. Так як я її придбала для того, щоб зв'язати шапку, мені цікаво, як вона веде себе в полотні і також під час прання та носіння. Хочу випробувати і також зробити огляд для вас, можливо, комусь буде цікаво. Ниточка називається YarnArt Olimpia, у нас в сто грамах сто метрів, склад вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна. По перших відчуттях на дотик ниточка м'яка, зовсім не колюча, але має специфічний акриловий такий, знаєте, шурхіт. Ось. Ось. І так, нам рекомендують, в мене це колір чотирнадцять нуль сім, рекомендовані спиці номер вісім та гачок номер, ой, спиці номер сім, гачок номер вісім. І е, дані від виробника бачите на етикетці. Дуже красива етикетка, мені прям подобається, як вони зараз змінили свій маркування YarnArt. Ниточка ось не скручена і має ось такий ефект. Здається, це називається ця для валяння, коли використовують, да? Рівниця. Така вона, ось її можна розкрутити, і це просто ось такі волокна. Вони профарбовані, і навколо цієї ниточки е, обкручується навколо чорна ниточка. Ось так. Кольори в цій палітрі дуже красиві. Я вам десь ось тут буду прикріпляти фото, які палітра цієї пряжі. Орієнтовно ціна коливається від дев'яноста гривень. Тобто дев'яносто — дев'яносто дві гривні можна знайти в магазинах. Я свою купляла в Новела Хаус, не знаю, чи на даний момент ниточка там ця є в наявності, так як коли я купувала, був розпродаж і, здається, вона була по чи сімдесят дві, ну щось таке. Набагато менша ціна була, тому там, може бути, в наявності її немає. Але в інших магазинах я бачила в Діапазоні, потім Cotton Wool, ну, в інших магазинах можна знайти цю ниточку. Ось так вона виглядає. Також буду додавати фото, що в'яжуть із такої пряжі. Бачила в Pinterest багато виробів із неї плечових, це кофтинки, кардигани, також шапки, снуди, шарфики. Дуже цікаво виходить, тому що поєднання кольорів дуже красиве в цієї ниточки.
І метраж цієї ниточки достатньо великий, і тому можна використовувати спиці, наприклад, номер шість сім, і для плечового виробу, думаю, достатньо буде шістсот-сімсот грамів цієї пряжі, і вийде цікаве, цікавий виріб. Так, починаю в'язати зразочки та підключуся до вас, коли буде що сказати про цю ниточку. Ну що ж, мій зразочок висох, ось так він виглядає після прання. Ось цей чорний ворс, він так розпушився. І, звісно, полотно виглядає однорідне та дуже красиве. Щодо щільності моєї, то до прання щільність була одинадцять петель на п'ятнадцять сантиметрів. Після того, як я провела В Т О, у мене щільність десять петель на шістнадцять рядочків. Тобто не сильно вона змінилася, але саме полотно досить таки цупке, і для плечового виробу краще використовувати все ж таки спиці номер дев'ять або навіть десять. Але все-таки все залежить від вашої щільності, тож обов'язково в'яжіть зразочок і потім зможете побачити, як саме хочете, щоб воно виглядало в полотні. Ось так. Щодо того, як вона розпускається після прання, я не обрізала ниточку, щоб самій перевірити. Ось, як бачимо, тут у мене вузлик. Так. Ниточку можна розпустити, але чорні волокна дуже-дуже заплутуються, тому потрібно бути дуже обережні. Ось. Ось так вона виглядає. Після розпуску скручена.
Дякую всім за перегляд даного відео. Якщо ви додивилися до кінця, обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на мій канал. Також в коментарях можете написати, який огляд пряжі ви хотіли б побачити від мене. І до нових зустрічей! Дякую вам всім та бережіть себе!